Я перебуваю на посаді начальника чергової зміни оперативно-чергової служби ДСНС. Тобто вся інформація про всі події, які трапляються в будь-якому куточку нашої держави, вона, в принципі, зливається до оперативно-чергової служби ДСНС з метою подальшого інформування керівництва служби, міністерства при необхідності держави. В перші хвилини вторгнення для особового складу ДСНС було оголошено сигнал «Збір». На протязі години по прибуттю в службу уже, в принципі, формувався штаб. Величезна кількість дзвінків, повного розуміння того, що відбувається, ще тоді не було. Ми стали допомагати нашим колегам, які навантаження на яких було, в принципі, ну, нереальне. Всі телефони одночасно дзвонять, і треба доповідати, і треба інформувати керівництву, що відбувається. Почали сигнали поступати про те, що наші підрозділи Херсонської області, міста Генічеськ, Запоріжжя, Запорізької області, Мелітополь, Бердянськ, вони, в принципі, втрачають зв'язок, вони доповідають про те, що військові формування війшли в місто, війшли в підрозділи. Ми так працювали 24 числа в такому підсиленому режимі, потім моє чергування за графіком повинно було бути 25-го, нам дали відпочити, сказали, хто 25 числа, відпочивайте. Коли я прибув на службу 25-го, в принципі, вже було дещо інакше, нові робочі місця були для нас обладнані, виданий для особового складу бронезахист, видані бронежилети, видані каски на випадок певних ситуацій. Підрозділи Київської області вже доповідали, що північ, зона відчуження, наш підрозділ, вже втратив зв'язок. Про те, що на території Чорнобильської АЕС вже є військові формування. І от саме 25 числа це дійсно такий день був, коли вже і на Оболоні були перші сутички з ДРГ, а під вечір, ближче до ночі, вже і на проспекті Перемоги у нас в Києві, вже і біля метро Берестейська були дійсно бойові дії. Керівництвом служби було прийнято в той день рішення мінімізувати наявність особового складу на робочих місцях, щоб зайвого ризику не підлягали. Залишити мінімальну кількість людей тільки для забезпечення оперативного інформування. Певний момент приймалось рішення щодо передислокації оперативно-чергової служби, але ж після консультацій з спеціалістами, нашими спеціалістами зі зв'язку, що не було можливості в коротший термін спеціальний зв'язок перенести в будь-яку точку міста Києва або за Київ, тому прийнято рішення було залишатися на місці в адміністративній будівлі служби для того, щоб, ну, ми уявляємо, якщо Маріуполь чи Чернігів на той момент телефонує в Київ і не дозванюється, ну це ж просто якийсь жах.